За двоставковим тарифом ми розраховуємось за тепло, яке отримуємо лише взимку. Проте комунальники говорять, такий спосіб розрахунку дає змогу їм ремонтувати мережі, а городяни сплачують за послугу поступово.
Якщо взяти 2004 рік і взяти 2010 рік, то кількість поривок на наших теплових мережах зменшилась на 86%. А кількість коштів, які завдяки двоставковому тарифу ми вкладаємо в ці мережі, збільшилась рівно в два рази. І такі цифри, вони свідчать самі про себе.
Проте влітку мешканець платить за тепло лише 3% від щомісячного доходу. Якщо брати, за приклад, середню зарплату 2200 гривень, а площу квартири 60 квадратних метрів, абонентська плата формується так: площу квартири множить на 1 гривню 301. У теплоенерго пояснюють, кошти, які городяни платять впродовж року за тепло, це та ж сума, яку при одноставковому тарифі потрібно було б заплатити за 6 місяців опалювального сезону. А так завдяки літній абонентській платі комунальники готуються до зими. За двоставковим тарифом сплачують мешканці 16 українських міст.